Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами продовжуємо очистку у п'ятому коридорі тропи Серафима Саровського, 14 годин 20 хвилин, 5 липня 2022 року. Я вам показував, як працює топорик або сокира, а зараз ось вона лежить. А зараз я вам покажу, як працює пилочка. Ось, бо тут треба і камеру тримати, і показувати. То це так трошки незручно, але нічого. Ось ми бачимо, які зуби. Це була пила двохручка, і з неї зробили одноручку. І вона дуже добре пиляє. Це з радянських часів були такі великі пила, і вони називалися «Дружба». Тож, діти, дивіться, ви ставите отак, намічаєте трошки, ось, щоб був такий заріз, запил, а потім починаєте пиляти. Туди і на себе тягнете. І легенько-легенько, не дуже сильно думаєте, щоб нажимати, а просто двигаєте пилочку туди назад. І ми бачимо, як вона, ось бачимо діаметр. Десь ось три пальці. І десь за 20 секунд, чи за скільки вона перепиляла. Тож бачимо потужність цієї пилочки, бо за рахунок оцих великих зубів. Є з маленькими, є японські і такі інші, але вони призначені для роботи з, наприклад, з багетами чи з чимось, з таким більш делікатним деревом, ніж це. А тут треба, щоб був нормальний зуб, щоб була правильна заточка, і тоді воно все робиться. Бажаю вам гарного дня і бажаю вам займатися своєю справою, справою свого життя, то, що вам подобається, від якого ви отримуєте велике задоволення, і ви бачите, що людям це теж подобається, і ви їм покращите настрій і життя, бо ваша робота приносить користь навколишньому середовищу. П'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокирани Голосіїво, місто Київ. На все добре, любі мої.